Слава Україні! Героям слава! JUKI D D L вісім три два нуль N для важких. Значить, машину почистив, змастив масленкою всю, прокапав. Потім піддон чистий, залив свіже масло індустріальне і двадцять. І двадцять індустріальне. Все, коротше, по машині зробив. Зараз покажу ближче піддон і пошиємо. Зараз момент. Відкрию трохи, покажу знизу чисто. Масло наше українське індустріальне жовте. Все по човнику, все ляля. На сервомоторі Брюс, але зараз в мене стоїть тут п'ятсот шістдесят три А. Тому що не забув сказати, буде комплектуватися новий мотор цей встановлю. Брюс п'ятсот тринадцять С або віддам його запечатаний в ящик. Ось Viber мій. Мотор п'ятсот п'ятдесят ватт. Економічний для такої машини і навіть для машини з боковою обрізкою такого мотора достатньо. Ну, да, маслонасос я вже перевірив на максимальній швидкості. Масло булькає у вічку зверху. Бульбашки, бризги йдуть. Коліно під'єм я ще не поставив, чи другу педаль буду ставити. Подумаю, чи вузьку педаль поставлю. Да, німецький, не німецький, а бразеровський стіл, станіна сама. Бразеровська шикарна від бразера двохігольного станіна. Да, стільниця сама нова. Там є трохи далі чуть-чуть сколів, але я там їх краскою закрашу. І так, скажімо, JUKI Tokyo Japan Corporation. Это, це машина неубиваема. Siruba найкраща машина з Китаю. Siruba, Siruba Тайвань, Jack, Jack Китай, це number one машини Китай-Тайвань. Але JUKI є JUKI, я вам скажу. Ця машина просто неубиваемая, вечная.
Вічна машина. Так що і шикарно вона крутиться, м'яко, плавно, ніде не загризає. Зараз пошиємо. Нитки, а, голка ще там. Так. Так, чуємо. Чуємо, чуємо, щось подивлюся. Стібок, бачу, на око шість міліметрів дає. Все, втяжка нижньої нитки шикарна. Втяжка нижньої нитки шикарна. Закріпка. Зараз покажу закріпку. Ну, один стібок завжди так, крайній на закріпці. Втяжка шикарна. Бачимо. Але світло закриває телефон. Зараз складу. Да, модель стібок до п'яти міліметрів. Зараз стоїть товстенька сороковка нитка. Саме для важких, камуфляж. Актуально зараз камуфляж, катони, допустим, плитоноски, розгрузки, це все машина елементарно і саме шиють на фторопластовій лапці краще. Бо брали в мене машину і брали таку і таку лапку в комплекті було. То шиють і просили ще на інші машини, просили лапки фторопластові. Іменно. Саме фторопластові. Що ще, да, що ще хотів, хотів я. Зараз складу. Це плащівка така імпортна. Зараз я складу декілька слоїв. То було два, зараз буде шість і потім ще складу.
То ворса. Так. Заходить, сходить. Це не товщина. Зараз буду ще складувати. шість, шість роблю дванадцять. шість склав дванадцять зараз. І на швидкості без питань. На швидкості без питань. Прошию зараз і... Ну, на такій швидкості, на таку товщину не заходить. Да, нижня нитка закінчилась, бо я трохи її вже... Ні, трохи обірвалась нитка. Дьорнуло різко і трохи щось момент. Витягнув нитку. Починаємо шити, витягуємо нижню нитку, туди відводимо і починаємо шити. Це якби ми починали шити тільки. Один слой, бачимо, шиє, не складки не робить, бачимо, відмінно і втягнуто, не видно петлі ні зверху, ні знизу. Далі, да, є декілька таких машин, але проблеми з столами. Є голови, голови і піддони. Голови, піддони, буду шукати столи. Кому цікаво без столів, чисто машини будуть перевірені. Декілька машин, дев'ять штук, і одна є Siruba. Наступна буде Siruba. От якраз зараз Siruba і петляє знизу. Тому зняв, поставив JUKI і шиє без питань. Трохи треба направляти під лапку. Так, це що, знову обірвало нижню нитку, чи це то тянеться? Обірвало нижню нитку з ковпачка. Набігає, видать, треба поставити. А ні, зараз закінчилась нитка.
Нитка закінчилася, показую. Показую, що нема. Тобто намотаю нитку. Да, тут ще буде моталка встановлена і колінопід'єм. Чи друга педаль, або коліно, колінопідйомник сам поставлю. Все, плиз, двадцять третій клас на каналі. Скоро буде, займаю зараз шістсот тридцять восьма мішкозашивка. Зараз в стадії підготовки і ремонту. І декілька джуки, казав, таких є. Заправка трохи, так, пройдемося бистренько. Все, плиз, підписуємося, дивимось. Багато відео на каналі. До війни відео були російською, але якщо хтось тут хоче денацифікувати Україну, то будемо розмовляти суто українською. Денацифікуйте себе. До побачення. До наступних відео.